Привітики! Маємо файний ремейк гри 1999 року Resident Evil 3 Nemesis з виглядом камери від третьої особи, адже оригінал був з кінематографічною камерою, де ти керуєш 3D-персонажем, як і в його попередника. По сюжику події відбуваються за день до Resident Evil 2. Агентку Stars Джил Валентайн, яка вижила після інциденту в Арклейських лісах в будиночку Спенсера, переслідує чудовисько Немезіс, що заслала вбити її мегакорпорація Амбрелла, аби приховати свої докази та знищити спецпризначенців, які бачили, чим насправді займається корпорація. Окрім однієї з найкращих зі Старс, вдосконалений тиран завітав до всіх, хто вижив в тих горах. Тікаючи, Джил зустрічає головоріза Амбрелла Карлоса Олівейру, який зачищає місто від зомбі. Він рятує її і заводить до їхнього сховку в метро. Отримавши завдання від командира найманців Амбрелли, колишнього військового СРСР Михайла Віктора, він береться відновити постачання електроенергії для того, аби запрацювало метро, але йому в допомогу відгукується Джил, яка краще знає місто. Потім Карлос має знайти професора Натаніеля Барда, який розробив вакцину проти Т-вірусу, і вирушає на його пошуки. Якраз тоді ми гратимемо за цього персонажа. В той час все пронизується лисячим поглядом його бойового колеги Ніколая Гіноваєва, який дивиться на всю цю криваву оперу з балкончика в театрі через маленький бінокль, як глядач на захопливу виставу. Ситуація напружена. Валентайн точно не буде сидіти в метро з тими, хто вижив, і чекати з честі. Вона береться за допомогу по врятуванню мешканців міста. Потрібно всього-навсього відновити електроенергію, аби запрацювало метро. І вони стартували звідтиля. У неї є свої завдання, під час яких ми досліджуватимемо невідомі локації та відкриватимемо для себе нових почвар. Надважливу роль виконує рубачка ланцюгів та відмичка. Саме завдяки їм ви будете далі проходити по грі. Принцип пожежа, як пройти? Понишпорити в іншому кінці міста і знайти шланг, який прикручується до водовідстіку, і спокійно гасити вогнище. Але щоб знайти ті деталі, то потрібно зламати не один замок. Чим далі проходитимете гру, тим з'являтиметься більше інструментів. Відповідно, відкриєте більше дверей. А якщо ви не хочете тих пошуків, то можна купити доповнення, де є костюми з оригінальної гри. Звісно, зброя, але вже без кулемету, та рубачка й відмичка. Маючи то зразу, ви суттєво скоротите проходження зомбі-бойовика, але гра перестає тоді бути цікавою. Краще притримайте то усьо на друге проходження. Файним плюсом стала можливість ухиляння, при якому зупиняється час і ви можете або втікти, або ж файно прицілитися немезісу в макітру. Порівнюючи з другою частиною, графіка набагато файніша. І не забувайте, що цю частину можна пройти зі 120 FPS. Моцно. Тепер можна взаємодіяти з навколишнім Середовищем, стріляти по бочках з бензином, які вибухають, чи по електричних щитках, що лупнуть током все довкола. Перед нами трішеньки Ракун Сіті з блискучими неоновими вивісками на магазинчиках та забігайлівках. Враховуючи, що потім 100% потрібно тікати від Немезіса, я спочатку все розвідав, обнюхав кожен кущик, аби знайти, куди потім бігти, бо ховатися від цього титана на стероїдах немає сенсу, тільки тікати. І дивіться, якого капітана Україну знайшов. Рілі, синьо-жовтий костюм, бракує тільки гербу, справжній українець. Загалом потрібно звертати увагу на деталі, адже вони тут недаремно. Сумно, що вирізали локацію в парку з черв'яком, майже як з Дюни, та годинникову вежу Ракун Сіті з мохнатими павуками всередині. Хоча в проходженні гри ми побачимо ту вежу та навіть битимемось біля неї. А ще забрали міні-гру найманці, де можна вибрати одного з трьох персонажів Карлоса, Миколу або Михайла, і на час швидко добігти через ціле місто зомбаків до бомби, яку треба знешкодити. Що ж, перейдемо до мінусів гри. Порівнюючи з другою частиною, цей динамічний шутер відстає. Не розумію розробників, чому вони так поспішили. Маємо швидше розширене DLC до другої частини, ніж повноцінна третя, але гра не є поганою і в неї спокійно можна грати. Так, це вже більше екшен, ніж горор, але є деякі моменти, які все ж таки вас налякають. Всю гру треба тікати від Немезіса. І дуже багато відеовставок, де б краще додали більше геймплею та взаємодії, як до прикладу в темних антологіях, адже дуже прості рухи: натисни кнопку вперед, натисни стріляти, немає обмеження в часі та вибору дії, просто біжиш вперед, банально, і це все, що треба робити. Ну це я про зустріч з Немезісом. Ще ви можете спробувати знешкодити того здоровання зі щупальцями, поціливши йому в голову. Коли він падає на коліна, то розсипає свою зброю довкола в ящиках, ви можете швидко її взяти. Окрім пушки, там ще й можуть бути вдосконалення до зброї, яка у вас вже є. У грі є, звісно, вражаючі бойові сцени, ніхто не сперечається. Це дійсно крутий бойовик, але, на жаль, не горор. Тут і зброя з самого початку крутіша, от маєш тобі і рушниця, і гранатомет. Друге ви отримаєте в процесі проходження, і це буде вашою основною зброєю, а набої до неї робитимете з різних складових, адже кожна відповідає за своє. Це можуть бути міни, вогонь, кислота. Патрони знаходитимете часто. Звісно, що Карлос, що Джил, то натреновані бойові машини. Їх навіть не слід порівнювати зі студенткою Клер Редфілд та молодим полісменом Леоном Кеннеді. Можливо, чисто через те, що третя частина більше про спецназівців, вирішили дати більше екшену. Що дуже не сподобалося, так це те, що не можна використати ніж чи гранату, як в другій частині, для відбиття зомбі. Тут треба тиснути багацько разів, а в кінцевому Результаті почвара все одно тебе вкусить, як би ти швидко не тиснув той гудзик. В другій частині ніж хоч якось був в нагоді, а тут він взагалі зайвий. Можете спокійно залишити його в скрині. І толку з того, що він не ламається, якщо його не можна використати за призначенням. Ну хіба відбиватися від доберманів. От в оригіналі прикольно зробили. Аби зберегтися в грі, ну ви в курсі, що зберігання тут окремий вид релаксу, друкарська машинка. То потрібно було знайти чорнило для машинки, тільки з ним можливе зберігання. Дивацько, чому цього не залишили? Це було б прикольно. Ще помітив, що голови зомбі не вибухають так часто, як в попередній частині. Тут же треба добре прицілитись, аби досягти вибуху макітри. Додаткового бонусного контенту взагалі немає. А я так надіявся на нововведення, що можна буде зіграти Немезісом, як він вирвався з лабораторії, адже по артушу в галереї, там де й персонажі є малюнки, як Тиран 2 намагається вирватись з лабораторії, як вчені його там вивчають, але цей момент оминули. Та й порівнюючи з оригіналом, ремейк добряче порізали. Нащо таке було робити? Чому після такого крутого ремейку другої частини вони допустилися помилки? Спішити ніколи не треба, але в гру все рівно треба грати. Там є круті моменти. Спочатку добряче налякався, але не зомбака, а те, що гра стартує від першого лиця. Це мене стривожило, адже це ж не шутер, та я й звик ігри цього жанру тільки від третьої особи грати. А потім все було файно, то тільки вступ такий. Пізніше почався бойовичок на ніч. Таке відчуття, ніби розробників вкусив чоловік Міли Йовович, Пол Андерсон, режисер всіх частин кіноадаптації «Оселя зла». Але врешті-решт розробники опам'яталися і дали доброго старого горору з дослідженням метро та забігайлівок міста. Періодами навідуватиметься заражений паразитом з Європи тиран. Ну то будуть лишень відеовставки з натисканням клавіш. Окрім, звісно, рівневих босів, яким буде мутація тирана, тобто Немезіса. Все як в другому резіку, з ним немає сенсу битися, тільки тікати, адже навіть вистріливши в нього з базуки, той паразит Лас Плагас, що заполонив тирана, відскочить від снаряду, що летить в нього. Трясця! І це дійсно круто дивиться. Кожного нового протистояння заражений тиран змінюватиметься. В другій частині було зрозуміло, що ним хтось керує, а тут невідомо. До речі, чому він так хоче вбити нашу головну героїню, теж немає логічного пояснення. Просто женеться за вами та й все. На початку ще можна зрозуміти, бо Немезіса послали вбити всіх, хто вижив після подій першої частини Resident Evil в тому містичному гірському будиночку, під низом якого була лабораторія. Адже все, що відбулося, мало залишитись в таємниці. Зараз все місто і так знищене, плюс скоро скинуть ядерну бомбу, яка нічого не залишить живого, навіть вірус та тих іспанських паразитів. Нащо ще переслідувати Джил? Ну хіба для сюжету. Перейдемо до монстрів.
Як я згадував, будуть паразити з Європи, точніше один, якого вживили й без того сильному тирану. Завдяки тому шкіднику сили лиходіїв в чорному плащі стають в рази потужнішими, а ще він може заражати зомбі тими паразитами Нью Альфа, перетворюючи їх в страшних тіпів з павучими лапками замість голови та щупальцею, що б'є все довкола. А коли вони близько, то не кусають вас, а засмокчують через великий червоний отвір, який, напевно, слугує їхньою пащекою. Тому в цій частині є два види зомбаків: заражені паразитом та звичайні наші старенькі зомбачки. Не забувайте, аби їх знешкодити, стріляйте краще їм в ноги. Ще додала твердолобих біляків, яких можемо знати з доповнення до другого резиденту. В мокрій та смердючій каналізації тепер маємо курча людожера мисливця Гамма, яке відкриває рота і запускає у нас зубасті щупальці. Ну ви розумієте, що коли воно це робить, це найкращий момент, аби стрельнути. А на суходолі бродить теж новесенький біохижак, мисливець Бета, що змахує на динозавра раптора. Зубастий любить поревіти, показуючи ікла. Як і з курчам, це найкращий момент, аби вгатити з дробовика чи рушниці по зубах. Доберман зомбі тут як тут, без них нікуди. Дивно, чому саме доберманчики, що в Ракун Сіті не було інших порід собак? Ще новинкою будуть велетенські павуки Деймос, які відкладатимуть у наших шлунках яйця. І щоб виригати ті кокони, треба швидко з'їсти пишного зеленого вазонка. А ці колючі восьминогі бояться електрики. Не переживайте, у вас буде пушка, яка стрілятиме електричними зарядами. А так загалом по монстрах ніби все. Бої стали видовищними та огиднішими. Головоломок мало, і вони не дуже заплутані, як в другій частині. Знайти три камені, закласти в шафу, з якої випадуть припаси. Щоб знайти ті каменюки, треба відшукати відмички та рубач для перерубування ланцюгів, чи набрати правильну порцію вакцини, або ж дати зелене світло для постачання електроенергії, перемикаючи в правильній послідовності станції метро. Якщо подумати, важко після другої шедевральної частини зробити щось краще. Може, у мене були завищені побажання щодо цієї гри, бо загалом забавка рілі файна, з різноманітними почварами та новими локаціями того ж знайомого Raccoon City. До речі, в поліцейському відділку ви теж будете, але там швидко пробіжитеся і також завітаєте до магазину зброї Кендо, ностальгічно згадуючи проходження минулої частини. Те, що відбуватиметься зараз у відділку поліції, буде ще до подій в другій частині. Ми навіть станемо свідками укусу копа Марвіна Бренега, який потім допомагатиме Леону. В гри знову два протагоніста, але цього разу тільки одне проходження. Ми гратимемо Валентайн, а потім спецназівцем Амбрелли Карлосом, який потужніше озброєний та з штурмовою гвинтівкою за плечима.
Валити з неї тих почвар одне задоволення. Клер навіть після однієї з сутичок з Немезісом заразиться на Т-вірус, і тепер все в руках накачаного та пелехатого Карлоса, що шукатиме в підземеллі головної лікарні Ракун Сіті вакцину від вірусу, адже, як виявиться, звісно, в підвалі і ще нижче підвалу є лабораторія, де розробляли антиген та вакцину проти того ж вірусу. Коли під відділком була головна лабораторія, де розробляли біологічну зброю, під госпіталем була лабораторія, де розробляли зброю проти тої біологічної зброї, аби могли її приборкати. Що ж, розумно та логічно, але щось то їм ніц не помогло. Звісно, там є і вакцина, яка може врятувати Клер. До речі, побачимо місце, де створювали першого тирана, адже нуарний дядько в капелюсі був зброєю для боротьби з невдалими дослідами Амбрелли. Подобається, що головним лиходієм гри є колега Карлоса, спецпризначенець Ніколай Гіноваєв, який хоче продати інформацію, якою володіє стороннім, та ще й насолодитися хаосом довкола. Файнезно показали основного антагоніста – людську жадність. Росіянин в чистій подобі, адже Немезіс то таке, діє за інстинктами, як тварина, а от людська жадність якраз і призвела до того всього, що трапилось. От такої. Дякую моїм рятівникам, ви дивовижні, ось вони. До речі, гра все ще ж на тому рушії, що і друга та сьома частина RE Engine. Вона розроблялася одночасно з ремейком другої, тому були залучені інші спеціалісти. Саме продюсери Масачіка Кавота та Пітер Фабіано були причетними до екшен-орієнтованому підходу до гри, віддаючи належне оригіналу. Музика вже більш драйвова і можна зрозуміти чому, від Коти Сузукі та Азути Като, і пильне око Кієхіко Сокати, яке контролювало весь процес створення. Соката був дизайнером та програмістом оригінальних частин і намагався зробити все якнайкраще, та й навіть побачивши в своїх колег їхнього тирана, вирішив створити щось зовсім інше, адже в оригіналі Немезіс поводить себе як тиран. Важкі кроки переслідування, відчай, і тут тебе наздоганяє рука тирана. Соката вирішив одягнути свого паразита в мішки для трупів, позичив росіян, <laughs> бо його творці спішили при створенні почвари. Цікаво, можливо, він мав на увазі себе і свою команду, а не науковців Амбрелли. Повністю змінив штучний інтелект своєї версії містера Ікс, додав стрибки, завдяки яким Немезіс з'являтиметься прямо перед носом Джил, та й довгі щупальці, які зненацька хапатимуть головну героїню. Що ж, Кепком не розчарувало вкотре, але якби не поспішили, могли б і краще. Ото після проходження другого резіка хочеться повернутися до гри, а після третього – ні, адже немає бонусного контенту, та й загалом тої напруженої атмосфери. Ото захопливо пройшли, та й всьо, трясця. В оригіналі 1999 року була можливість вибору та різні закінчення, а тут маємо прямолінійність й один кінець. Йой, Але кажу, гра варта вашої уваги, буде весело. Па-па! З вас $1, а з мене цікавинки. Мені страшно.
I need a dollar, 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 that's what I need.